Є у мене такий будівельний пилосос Енхелль. Тяне добре. Ну, але куплений був без фільтрів і так далі. Начитався я форумів, що ставлять від автомобілів. Автомобільні туди. А, поставив я фільтр від Москвича двадцять один сорок один. Думав, потрібно буде щось кулібити. Секундочку. Потрібно буде щось кулібити, але ні. Він заліз дуже плотненько. Тут тряп'яна тряпочка чисто для уплотнення. Він лягає абсолютно на дно і впирається. Тобто навіть тут можна нічого не давати. Трошки з зусиллям заліз. Ну, але я так думаю, телефон, е, пилосос послужить набагато довше. Також купив на AliExpress за пару баксів багаторазовий мішок фільтрувальний, який витрушується. Він не супер великий, але він чиститься кожного разу, можна і потріпати. Ось так от сів фільтр. Ось зсередини також дюрки. Тобто, якщо я його буду ставити ось так, ось так, я чую зусилля, щоб його притягнути, він впирається в дно і нічого більше не сифонить.